Слава Ісусу Христу! Бачите, всім сказали сісти, а мені ні. Але я дуже дякую Господу Богу і усім вам за те, що ми сьогодні маємо можливість бути разом. Я дякую усім організаторам цієї нашої конференції і усім вам, які відгукнулися на запрошення прибути, щоб разом ми могли в молитві, в слуханні Божого Слова, в зустрічі один з одним зрозуміти, як ми, як Українська греко-католицька церква, зокрема в Україні, сьогодні повинні звершувати наше соціальне служіння тому народові, який справді спливає кров'ю, тому народові, який страждає, який має дуже глибокі рани минулого, сучасного, щоб разом ми побачили, як нам потрібно рухатися вперед, щоб силою Божою, благодаттю Духа Святого простягнути цю руку зцілення, уздоровлення і помочі всім тим, які сьогодні і від Бога, але через нас тої помочі так потребують. Отож, велике спасибі усім вам за те, що ми сьогодні можемо бути разом. У своїх роздумах ем, над покликанням кожного з нас і нашої церкви до соціального служіння я би хотів разом з вами все ж таки відштовхнутися від одного такого засадничого питання. Чим відрізняється соціальне служіння церкви від праці соціальних працівників? Чим відрізняється та дияконія, яку покликаний звершувати кожен віруючий християнин, від філантропії або інших ідей, які, зародившись ще у часи відродження так званого гуманізму, сьогодні широко присутні в сучасному світі? В чому ми є так особливі в соціальному служінні саме як християни? Для того, щоб десь знайти відповідь на це запитання, я би хотів запропонувати вам, перш за все, роздуми над Божим Словом. Тому що, коли ми, християни, чогось не, не розуміємо або щось питаємося, ми звертаємося до Господа Бога. А Його Слово, Слово Божественного Євангелія, це є та Божа відповідь на наші питання, на наші пошуки, на наші проблеми, навіть на наші болі.
Я хочу вам пригадати одну дуже відому притчу, яку подає нам євангелист Лука. Цю притчу ви знаєте. А притча називається притча про багача і Лазаря. Пригадуєте? Це є, я би сказав, один з таких кульмінаційних, найвищих моментів об'явлення божественної істини про наше земне життя, а відтак про нашу вічність. Ми, як християни, все бачимо з перспективи вічності, правда? І ось в тій притчі ми маємо таких е, дві сцени. Сцена земного життя, правда? І сцена вічності, те, що нас чекає після завершення нашої земної мандрівки. І у земному житті Лука нам описує безіменного, анонімного багача, не каже, як він називається, але дуже чітко описує Лазаря, який лежить перед його воротами. Пригадуєте? Каже нам, що той бідний Лазар був би готовий наповнитися або, значить, насититися кришками, які падають зі стола того багача, але ніхто йому цього не давав. Лише собаки приходили і лизали його рани. Образ справді людини, яка відкинута суспільством. Але цікаво, що Лазар лежить перед дверима і простягає руку. І сцена вічності. Ми теж бачимо Лазаря, який лежить. Але вже не перед закритими воротами багача, але на лоні Авраама. Бере участь у вічному блаженстві святих. Бачимо величезну пропасть, яка існує між е, тим місцем блаженства, де є цей Лазар, і бачимо місце мук, де опинився багач. Але одна є різниця. Там Лазар простягав руку до багача, а багач її не бачив або її ігнорував. А там у вічності сам цей багач просить тої руки. Навіть більше, він не сподівається на цілу руку. Він просить бодай одного пальця. Каже, отче Аврааме, пошли Лазаря, нехай вмочить палець і прохолодить мій язик, бо ми тут тяжко мучимося.
Євангелист Лука з властивою йому іронією, але геніальністю, весь зміст, знаєте, таких контрастів в дочасному житті і у вічності розкриває в маленькому ключі. А хто є той Лазар? Чому так важливе його ім'я? Сучасні біблісти нам кажуть, що ім'я Ель-Адзар означає «Бог допомагає». Це як цікаво. В дочасності то не була лише рука жебрака, яка хотіла щось забрати в багача, яка до нього простягалася. Ця рука потребуючого – це була рука Божої допомоги. І той, хто не побачив Бога, який простягає свою руку допомоги багатому через образ потребуючого вбогого, той самий Бог промовляє до того багача і посилає йому свою допомогу, і того Бога в образі Лазаря цей багатий відкинув. Тому очевидно, що він собі вибудував величезну пропасть ще за життя між собою, самозадоволеним багачем і тим потребуючим, і та пропасть з усією, я би сказав, такою ем, одвертістю і жахливою постаттю відкрилася у вічності. Бо каже, не переходять звідси туди. Як цікаво, те Боже Слово нам каже, що той потребуючий, якого ми дуже часто сьогодні описуємо як адресат, таке технічне слово, нашого соціального служіння, для нас, християн, є ніхто інший, як присутній між нами живий Бог. Простягнута рука потребуючого – це є простягнута рука допомоги нам. Навіть тим, які себе вважають багачами, живуть в достатках, не потребують, на їхню думку, іншого якогось е, е, служіння, бо вони все мають. Господь Бог є той, що простягає до нас свою руку через руку потребуючого. І той, хто потребує, є потребуючим, він насправді більше нам дає, ніж просить.
Справді, потребуючими в образі цієї притчі хто є? Ми з вами. Тому, іншими словами, ми потребуємо тих, кого вважаємо відкинутими тим суспільством. Ми потребуємо тих, кого нам Господь Бог посилає як своїх убогих. Ми їх потребуємо для нашого спасіння. І ми не можемо тут, на землі, будучи справжніми християнами, відкинути цієї простягнутої руки. Чому? Тому що, відкидаючи її, ми відкидаємо Божу поміч і ту любов і спасіння, яку через них скеровує до нас Господь Бог. Пригадайте собі це ім'я Лазар, як будете бачити очі тих, які дивляться на вас чи простягають свої руки, очікуючи від нас допомоги і нашого служіння. Ми поставили питання собі на початку, чим різниця, так? Саме християнська дияконія від інших видів праці соціальних працівників. І в тій притчі, думаю, ми отримуємо відповідь. Соціальне служіння християн, християнської церкви є невід'ємною складовою частиною нашого з вами духовного релігійного життя і нашої ісповіді віри. Саме ця релігійна мотивація і складова є та, що робить нас особливими. Служачи потребуючим і вбогим, ми з вами отримуємо Божу допомогу і спасіння. Тому то християни ще з ранніх віків християнства в найдраматичніших обставинах, в яких знаходилися, вони розуміли, що коли ми найбільше відчуваємо себе потребуючими, загроженими, або молимося: Боже, поможи нам, врятуй нас. Де потрібно тої помочі Божої, тої руки Спасительної шукати? В особі потребуючого. А, ти просиш в Бога порятунку, порятуй когось, хто є перед твоїми дверима. Ти просиш в Бога хліба насушного, подай ближньому і будеш мати. Ти просиш Господа Бога в молитві про свої особисті потреби, подбай про потреби ближнього і будь певний, що Господь тебе ніколи не забуде, а рука допомоги прийде тобі тоді і в такий спосіб, коли ти ані не сподіваєшся, ані не думаєш.
Отож, ми можемо стверджувати, що служіння, соціальне служіння, суспільна дияконія є наче осердям християнської духовості. Той християнин, який каже, що вірить в Бога, а не бачить його живим, присутнім в постаті потребуючого, ну, ще не є незрілий християнин і не може до кінця вести інтегрального, глибокого, зрілого, повноцінного духовного життя. Тому що каже євангелист Іван, той, хто каже, що Бога любить, а брата свого ненавидить, є неправдомовець, бо не можна любити Бога, якого ти не бачиш, коли не любиш ближнього, якого бачиш. А я би ще далі сказав, не можна казати, що ти служиш Богові, якого ти не бачиш, якщо ти не служиш своєму ближньому, зокрема найбільш потребуючому, якого ти бачиш, до якого ти маєш реальний доступ. Святий Августин дуже цікаво говорить про християнське споглядання Бога. Знаєте, в нас сьогодні є велика потреба контемплятивного такого елементу складової духовості, зокрема в наших спільнотах монашого життя. І Августин каже так: якщо ти любиш свого ближнього або йому служиш, і можеш в момент служіння йому добачити у своєму власному серці той рух любові, ти бачиш Бога у собі. Дуже цікава річ. Я коли прочитав ті слова Августина, думаю, Господи, як, скажімо, десь шукаємо якісь різні фантастичні або ілюзорні елементи споглядання, а не вміємо бачити Бога, реально воплочену Божу любов у нашому власному житті і серці. Але це можна зробити, досвідчити лише в русі тої любові, яка з нас виходить назустріч потребуючому. Ми не можемо говорити про справді вірну заповітам нашого Спасителя християнську спільноту, про церкву, яка цілісно, скажімо так, православно ісповідує Божественне Євангеліє і його свідчить світові, якщо ця церква, ця спільнота не звершує соціального служіння. Бо ми можемо мати дуже гарні, високі догмати, а якщо вони є, не, якщо вони не є життєдайними рушіями нашої дії, любові сьогодні, тоді ми не знаємо тих догматів, ми їх не розуміємо і маємо небезпеку їх втратити і забути.
Тому ми сьогодні зібралися разом, щоб з одного боку зробити собі іспит сумління, правда? Наскільки ми живо відчуваємо живого Бога, присутнього в обличчі того, до кого Він нас кличе у соціальному служінні. Наскільки ми, як церковна спільнота, як церква, у всій повноті свідчимо сучасному українцеві повноту і красу, і глибину Богооткровенної істини Божественного Євангелія. А і так зробімо собі іспит сумління, наскільки повноцінно і глибоко і правильно ми є зворушені, урухомлені як церковне тіло у нашому соціальному служінні. Очевидно, ми сьогодні кажемо, що виклики, потреби, які має сьогодні український народ, ну, прямо перевершують наші можливості. Правда? Часом ми почуваємо себе так, як учні, які бачили Ісуса Христа в пустелі, знаєте, перед яким було тисячі людей, які не мають що їсти, і кажемо учителю, відпусти їх, нехай десь підуть собі, знайдуть харчі. Пригадуєте, що Христос тоді сказав своїм учням? Дайте ви їм їсти. Я думаю, що прагматичні, знаєте, учні, мабуть, до кінця ще не розуміли, що Христос їм каже, але все те, що вони мають, вони найперше принесли до кого? До Нього. П'ять хлібів і дві риби. Він поблагословив, але вони, як тільки посередники цього благословення, почали це роздавати. І роздаючи, вони побачили, що в процесі дії їхні ресурси, засоби не вичерпуються, навпаки, перемножуються. І кінець був такий, якого вони на початку не могли побачити. Правда? Назбирали багато більше, ніж було потрібно. Тому не знеохочуємося, коли ми бачимо, що виклики є багато більше, ніж наші можливості, без страху, але з великим довір'ям до Бога, що Він є джерелом милосердя, Він є найвищий служитель. Все те, що маємо, принесімо до Нього, просімо в Нього благословення, а тоді не біймося і роздаваймо. І думаю, кожен з вас, який коли-небудь започатковував якийсь вид соціального служіння, може дати свідоцтво помноження ресурсів. Звідки воно взялося, ми до кінця самі не можемо завжди зрозуміти.
Особливо це завдання, той імператив, який випливає з нашої віри, віри в Бога, який є любов'ю, воплоченою і дієвою любов'ю, звучить в наших серцях у надзвичайний святий рік Божого милосердя. Я би просив, щоб всі ті дискусії, той іспит сумління, який наша церква разом з вами сьогодні хоче зробити у тій конференції, ми поставили в контекст переживання нашою церквою цього святого року Божого милосердя. Тоді воно, воно, воно все трошки в іншому світлі нам, нам висвітлиться. Е, ви, можливо, знаєте, що саме через те, що наші владики відчули особливе завдання нашої церкви у її суспільній дияконії, саме цього року синод єпископів нашої церкви, який відбудеться в першій декаді вересня у Львові, як центральну тему буде мати саме дияконію. Ми визначили, що дияконія, служіння є невід'ємною складовою частиною живої парафії. І тому наша стратегія, скажімо, розвитку, руху нашої церкви, яку ми назвали стратегія «Жива парафія» як місце зустрічі з живим Христом, має дияконію як невід'ємну складову такої живої парафії. Бо та парафія, яка думає тільки про свій комфорт, а не думає про служіння ближнім, ну, не є до кінця живою і не завжди може бути автентичним місцем зустрічі із живим Христом. Але особливо ця стратегія, особливо ця дияконія, ну, промовляє до нас у році Божого милосердя. І тому ми, готуючись до синоду єпископів, намагаємося зробити аналіз стану соціального служіння нашої церкви на всіх континентах. Тому сьогоднішня конференція, я би сказав, дуже природньо лягає в процес приготування нашої церкви до нашого патріаршого синоду. Ми хочемо з вами разом зрозуміти, як виглядає сьогодні стан нашого соціального служіння, зокрема в Україні. Як багато ми вже робимо, а навіть про це не знаємо.
Нам багато потрібно між собою поділитися досвідом, інформацією, розказати про це, скажімо, своїм ближнім. На синоді ми хочемо про це розповісти нашим владикам з цілого світу. А теж хочемо від них почути, як виглядає соціальне служіння нашої церкви в Північній Америці, в Південній Америці, в Австралії, у Західній Європі. Тобто на всіх усюдах, де тільки б'ється віруюче українське серце. Яким чином наша церква, яка є глобальною церквою, скажімо, сьогодні може навіть ділитися тими дарами, досвідом, розумінням свого соціального служіння навіть внутрі церковного тіла. Тому, бачите, сьогоднішня конференція є такою важливою в процесі приготування до тої надзвичайної духовної події, якою, якою є кожнорічний синод єпископів нашої церкви. Але ми, коли збираємося на синод, ми не тільки хочемо щось почути, щоб щось тільки зрозуміти. Синод єпископів є найвищим законодавчим органом нашої церкви. Отож, синод, коли заслуховує якусь тему, намагається завжди зробити певні рішення, певні висновки. Ми хочемо приготувати до уваги отців синоду певну стратегію соціального служіння нашої церкви, хоча б на найближчих кілька років. Тому що ми мусимо аналізувати не тільки те, що було, не тільки те, що є, але ми мусимо теж, як би сказав нам євангелист Лука, з перспективи вічності поглянути в майбутнє. Повинні скоординувати свою діяльність і опрацювати спільний план руху вперед, зокрема для того, щоб наше служіння потребуючим було щораз то християнським, щораз то більш ефективним і відповідало справді їхнім потребам. Бо світ так швидко міняється, і наша Україна так швидко міняється, що ті потреби, які, скажімо, Карітас Україна ще бачив в нашому народі три роки тому, сьогодні вже і цілком не актуальні.
Ну, а те, що ми бачимо сьогодні, можливо, не до кінця буде актуальне завтра. Але є ще щось таке завжди, що є незмінне і вічне. Тому, вглядаючись в майбутнє, питаючи Господа Бога, як нам Тобі послужити через служіння ближнім, ми зможемо з Божою допомогою здійснити наше покликання як християни, як жива Христова Церква у сучасному світі. Я більше не хочу вас втомлювати, але хочу лише на завершення вам подякувати за все те, що ви в ім'я Боже робите для Його вбогих і потребуючих. Я хочу вам подякувати за те, що в обличчі дітей, осіб з особливими потребами, старців, поранених, переселенців, ви бачите образ страждаючого і потребуючого Христа. Його любите, Йому служите і намагаєте, намагаєтесь справді свідчити про Його правду і любов у сьогоднішньому жорстокому світі. Тому в імені усієї нашої церкви, в своєму особистому імені, усім вам сердечне спасибі. Нехай Господь Бог помножить усі ваші ресурси, усі ваші засоби, усі наші сили, і духовні, і матеріальні, щоб кожен, хто буде бачити, як ми служимо Богові і ближньому, в обличчі теж нашої церкви побачили живого Бога, який звертається і словом любові і милосердя до кожної сучасної людини. Слава Ісусу Христу!